Ми рахували спочатку бюлетені по 50 штук відкладали, потім загальна кількість не співпадала з кількістю, яка була у витягу, тому ми перераховували. І виявилося, що 150 недостача.
150 бюлетнів не вистачало. І ця ситуація замовчалася. Нам стало відомо про цю ситуацію вчора. Ми терміново звернулися в Міністерство внутрішніх справ і в СБУ. Туди виїхали слідчі групи. Там провели ще один повторний підрахунок і вже не виявилось на 10 бюлетнів більше, не 150, а вже не вистачало 160 бюлетнів. В чому небезпека даної ситуації? Бюлетні зникли по багатомандатному округу. Це бюлетні партій. Відповідно, ці бюлетні можуть бути використані по всій території області. І не просто по всій території області ці 160 бюлетнів. Ці 160 бюлетнів можуть бути використані в схемі карусель.
238 дільниця знаходиться в ліцеї в місті Новоселиця. Там до початку голосування перед приміщенням помер спостерігач. Зі слів керівництва комісії, підозра не то на інфаркт, не то на інсульт.